Так, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас Touareg два і п'ять. Поставили новий комплект. Видно люк, люк. Все, маховика нема. Що будемо робити? Будемо робити одномасовий. Чого одномасовий? Тому що навіть новий комплект не видержує тих нагрузок, як- де експлуатує цей автомобіль. Що робимо? Робимо одномас, робимо корзину, плоскость, міняємо фірадо на наше фірадо під наш стандарт. І все. І все. Тут уже даже по корзині, якщо чесно, бачите, два пятна. Раз, два. Був перепал. Перепал. Просадка есть. По маховику. Так от, я думаю, тоже буде. Тут, я думаю, тоже. Да, тут тоже есть. Якщо видно. Есть. В общем, все вирівняємо, заваримо і зробимо мощний комплект пацанам. І я думаю, вже проблем не буде. Да, буде якийсь е, мелкий е, дискомфорт, це по цокотінню первичного вала, а може і не буде, бо в кожній машині при переході на одномасовий маховик е, по-різному буває. Ну, кінцевий результат я вам обов'язково покажу, як це все буде виглядати. Заглушеним маховиком з двохмасового на одномасовий. Ну що, наш комплект готов. Дивимося на самоподвод. Все, перший вижим пішов. З самого верху він у нас очолкується. Як бачите, показатель самоподвода стоїть в начале. Пружинки розпрямились, все в огнях. Бо завод в основному дає вам як? Оцей самоподвод, щоб він ощелкував уже на процентів тридцять-сорок. Тобто у вас іде потеря на фірадо. Ну, в общем, там свої заморочки, у нас свої заморочки. Тобто робимо, як вважаємо краще. Так, тепер дивимося, як диск буде відпускати, але тут е, навряд ли ми побачимо, але плита побачимо, як буде підніматися. Бачите, да? Тобто піднімається і диск відпускає. Тобто передачі у нас будуть включатися. Ну, зараз вам покажу, що у нас всередині. Так, ну що, показую вам цю красоту, що у мене вийшло зробити. По-перше, по корзині, тобто плоскость у нас все ровненько, все чотенько, самоподвод взведен для установки. По диску поставили саме товсте феродо, три і шість накладка з одної сторони, з другої також, також само, і считаємо промежуточну пластину. Ось такий диск получився. І все основне робилося по маховику, теж по плоскостям все у нас в огнях, все хорошо. Закріпив я, переробивши в одномасовий маховик з двохмасового ось такими е, шпильками. Вони тут внутрі ховаються, їх три штуки. І сама основна частина — це заварка ззаді. Тобто одна функція доповняє другу. Тобто це перестраховочний такий варіант з трьома шпильками, бо буває разна. Машина, я так розумію, буде нагрузку велику нести, і перестраховка нам ні, ніколи не помішає. Е, Єдине, що мені дуже не подобається, це слабий прижим в цій корзині. Оце єдина проблема, яка мені не подобається. Але як варіант, як варіантів більше нема, то ну, про рівні плоскостя, то есть вони там підуть в плюс там п'ять відсотків до держака, але не більше. Ну і новий ферадом. Ну, побачимо, як воно буде працювати. В принципі, все, що міг, з нього витягнув. Так що ось такі переробки. Якщо кому потрібно, звертайтеся, майстерня «Зроблено в гаражі» вам допоможе.